Хайтек таких окулярів вам ще не доводилось бачити. Відбувається все це у Франції на Авіньонському фестивалі. Дирекція історично папського палацу, де проходять вистави, пропонує відвідувачам ці особливі окуляри, які дають змогу побачити виставу зовсім по іншому. Передусім, іншою мовою. Деля мова сапермедомоби збільшена реальність, яка дозволяє побачити театральну п'єсу із субтитрами, написаними спеціально для вас. Все завдяки парі незвичайних окулярів поліглотів. Наприклад, вистава «Король лір», яка йде зараз в рамках амініонського фестивалю постановці «Олів'є Пі», субтитрується французькою, англійською та китайською мовами. Ще одну виставу повернення в Беретам» Анджелін Прийлакаш, буде субтитрована англійською, французькою, німецькою, італійською та польською мовами. Кожен може обирати мову, колір, розмір шрифту, ступінь освітлення та розташування тексту в окулярах ось я відкриваю додаток і маю всю інформацію щодо субтитрів: «Вистав королів» та повернення в Беретам», які йдуть сьогодні ввечері. я оберу англійські субтитри і отримую текст шляхом простого натискання на стрілку. Якщо випадково артист пропустить якусь репліку чи помилиться, я зможу легко перескочити даний шматок тексту разом із ним. Між планшетом та окулярами все відбувається з допомогою зв'язку Wi-Fi. Це наша світова прем'єра. Саме на цьогорічному фестивалі в Авіньйоні ми представили цю розробку стартапу із назвою French Tech Culture. Саме тут і зараз ми пропонуємо нове розв'язання проблеми субтитрування одразу на кілька мов. Пояснює Жан Франсуа Чезаріні, менеджер компанії French Tech Culture наша розробка отримала схвалення міністерства економіки Франції. це дає нам змогу стати культурною і цифровою столицею країни, містом європейського значення. Ми приймаємо стартапи, навчаємо їх, тренуємо, надаємо фінансову підтримку, скеровуємо їх до наших партнерів, аби дати їм можливість зростати розвивати економіку нашого регіону, провансу, створювати нові робочі місця. Все це дозволить нам ще надійніше встати на ноги і водночас сприятиме розвитку нашого регіону. Джозі англійка добре розмовляє французькою, фактично є двомовною. Вона вже спробувала нові окуляри. Yeah. Раніше я гадала, що воно з біса відволікатиме вас від вистави. заважатиме. але насправді все виявилось не так. Мені здавалося, що між мною і сценою буде немов би якийсь бар'єр. Якась перешкода. Але нічого такого не було. Якщо порівнювати зі звичайними субтитрами, на які часто слід дивитися з боку, під кутом тощо за усіми субтитрами легко стежити, і потім ви самі обираєте читати їх чи ні. Втім, хто з них, бо я більше дивилась на сцену, аніж читала субтитри, не виключно, що в певний момент я втратила нитку розповіді. Окуляри можуть мати ще інше застосування, наприклад, стати в нагоді людям із пониженим чи відсутнім слухом, а також в деяких інших секторах медицини, як от хірургія. mm-hmm